Чого ваші безкаркасні меблі коштують дорожче за каркасні? Вони ж нові, ти не знаєш, скільки вони будуть служити.
Е, По-перше, вони не нові. Давайте почнемо з кінця цього питання. Ці безкаркасні меблі робить фабрика Ладо вже більше десяти років в Україні. І в мене є купа відгуків про е, те, що люди ними стільки часу користуються і наповнення їх зберігається. А чому наповнення зберігається? Тому що використовується якісний П П У, не дішман якийсь, який в бюджетних меблях використовується, а щільний і довговічний. Тобто при навантаженні до ста двадцяти кілограмів на спальне місце десять років такий П П У прослужить з легкістю. І повертаємося до ціни. Щоб ви розуміли, е, чому щось коштує певну суму, треба розбиратись хоча б у вартості матеріалів, як мінімум. Це вже не говорячи про вартість робіт. От беремо ось це кріселко, да, дев'яносто сантиметрів ширина, е, воно все обшите тканиною. З усіх сторін ось так ось розкладається в спальне місце. І тут тупо тканини використовуються приблизно на три, ну, до, до трьох тисяч гривень. Це недорогої китайської тканини. Тобто, якщо взяти якийсь дорожчий сегмент, буде, е, ще дорожча вартість тканини. Тобто потім є витрати на пошив чохла, тут блискавки, всякі мелочі. Це банально. Потім П П У. От можете взяти, порахувати в інтернеті. Тут іде дев'яносто на сто на п'ятдесят сантиметрів висоти. От порахувати, скільки коштує П П У на таке крісло. І ви, якщо додасте тупо матеріали, то вартість, це у нас, ем, дев'яносто сантиметрів, вартість дванадцять з половиною тисяч уже не буде здаватись такою великою. І до того ж, це крісло повністю зроблене з П П У. Тобто тут немає проміжків, якось дивіться, в каркасному кріслі. Підходь. В каркасному кріслі, бачите, є проміжки, там є ніша для білизни порожня, а там все заповнено матеріалом. Коли намагаєтесь розібратись, чому щось скільки коштує, хоча б поцікавтесь вартістю матеріалів. А якісні каркасні і безкаркасні диванчики на сайті soloha.ua. В описі до відео телефон для зв'язку.